Що? Щось?
Твій погляд.
Мій погляд. Та кавалерка всі пишуть, каже, Галя, кажуть, Галя, ви як се подивите, то вже ся ніц не хоче. Хіба або сміятися, або плакати. Деколи я так се дивлюсь, що можна і заплакати. Мені деколи можна нічого не говорити, хіба ну сі подивитися. Така кавалерка, мушу кожен день тільки душ. Вийшла з душу, мушу отако натиратись, міняти всі лосьйони. Будь здорова, бачите, правда говорю.
Дякую, дай Боже тобі здоров'я.
Бо до одного лосьйону привикаю, до того мала від Парфум Сіті такий, не лосьйон, а крем, та лосьйон, крем для тіла. Маю таку Маю таку суху шкіру.
Чері тут, так?
Це.
А де будеш спати? Тут чи там?
А я завтра до хати їду.
О, в понеділок.
Ти мамі сказала?
Та правильно, то вчи, та ну а що та, то вчи хрест.
Ти сказала мамі, так?
Угу. Та чого поїдеш там, десь ти тиняла бозна де, завтра поїдемо на вітраки, нині в басейн, а диви, яка погода, бачиш?
Басейн?
Сіли на річку, та яка річка, Моніка, бачиш, яка погода.
Басейн краще.
Краще в басейні, хочеш в басейн?
Там тепліша вода.
Тепліша вода? Ну, то підемо в басейн.
Так який?
Ну, та зараз придумаємо щось.
Як завжди, так?
Ну, та все як завжди.
Три, як завжди.
Все як завжди.
Я вже вмію плавати.
Та я знаю, та я знаю. Ти потягусі робиш?
Буду стрибати така.
Ти нема рада. То радість для дітей пострибати, так?
А коли ми вже будемо їхати? Та,
Ти ще си не вмила. Зуби чисто?
У мене там нема щітки.
А де в тебе є щітка, паста? А гель для душу де є?
Тут.
А шампунь, бальзам?
Тут. Там є бальзам.
Там є, та там все святине.
Святише.
Ну та не бався пупцем.
Ну, мені, ну.
Бо живіт от його натягнеш, будеш такий мала живіт, як я. Ну.
Коли вже їдемо?
Ой, Моніка, я тебе прошу. Ви розумієте, кавалерка, наготувалися. Мали їхати на річку, мала дитина поплавати, релакснути. В кінцевому результаті чекали, де є басейн, а саме головне, щоб басейн був з теплою водою.
Поїхали.
І ми його знайшли.
На кінець-то поїхали.
Іди скажи Віталіку, нехай пакує шльопанці, все повністю.
Пакуй.
Сказала, ні? Добре, що він вчасно прийшов. Та зараз чекай. То є Монька алоє вера. І я тобі також його дам. Знаєш, що він робить? Дітям гонить гострики. Тобто всіх паразитів тобі з кишечника виганяє. То для профілактики. Давай.
Понабирали?
Зараз буду самі.
А понабирала. А от дивися, такі гарні на неї шорти. Вона любить шорти носити. То вона й собі візьме. Ну що ні? Досить прикольно.
Так.
Ну, дивись. Зараз подивишся, який вона собі светр.
Шортики, спідничка спереду, так?
Подивишся зараз, який вона собі светр вибере. А давай, та то я. Я не дай Бог ніхто не видів. Дивись, Віталій.
М.
Правда гарно? Єва, іди ще того бери. Давай. Не знімай, а просто ті. Дивися, який гарно, а вона завжди вибирає щось таке, що я не можу зрозуміти, що. І ті шорти великі ще на неї.
На виріст?
Воно пасує.
Ну, от подивися, як круто.
Ану, підніми светрик.
Іди стань все.
Светрика, не спідничку.
Ну, в неї ще тут місце є.
О, вик.
А ну, стань зеркало. Ну, подивися, як круто.
Ага.
Ну, що ти гендель маєш з тими шортами? Вона в мене дупі сіла, сіла. Ну, дивись, але модна така, правда? Ну що?
Ага.
То буде десь до нас?
А що там, я ще топіки бачила, та?
Топіки нахарили, навіть не міряли.
Та не поміряю.
Ну що?
Гарно.
Беремо то і то?
Так.
Ну, де ви то?
Зараз ще то.
Але ви погнали.
Та погнали, то фігня, ми приходимо, там зайнято. Ну, а я довго не думаю, чи в чоловічі, хлопці виходять, такі лупаки на мене. Я кажу, хлопці, ну таке буває, кажу. Ну краще забігти в чоловічий туалет, ніж в шорти, розумієте? Ну, але я вийшла з ситуації, Монька каже, так можна було легко. Кажу. Коли хочеш в туалет, головне, щоб ніхто не бачив і не надивився.
У мене капнуло на лоб.
А то, що туалет чоловічий, яка різниця? Ми там не покусалися, я вийшла, вони зайшли за мною. Та й все, ну що. Але зато мені легше стало. І я вже не переживаю, що ми тоді я йшла, мене таке випирає.
Та ти побігла.
Та бо алоє вера, воно так гонить в туалет. Ну просто гонить.
Та знаю.
Я задоволена. Один, два, три, чотири, п'ять.
Вот.
Давай.
Я зараз скажу.
Що таке?
На.
647.
Телефон.
Де ти рулиш?
Ягоди йду візьму дитині, бо ягоди. Знаєш, її треба все заставляти, тако пхати, тако сидіти, тако, знаєш, ну реально, так воно треба. Я не знаю, кавалерка, у вас діти такі самі, як морозиво, якісь чупики,
Просити не треба.
Ну, і навіть це не обговорює.
Не.
Але вона така є, що як сказала вчора, кіндер з'їм і буду їсти, то так і їм. Одна тіша, хочу афини їй купити. Які ще фрукти?
Не хочу це притиснути.
Що ж, а, інжир. Вона дуже любить інжирку, притулюснути, як вона каже.
Приплюснути.
Та й думаю, може домашній сир візьму, вечором йогурт візьму. Максим може приїде.
Та йогурт.
Ну.
Світло-сірий, а графіту який?
Графіт це оце.
Оцей?
Так. Але це є набір має бути?
Що Галя?
Так.
Такий береш, що ти менше, бо я думаю, ділитися торбами велике.
Що Галія?
Сірий і світло-сірий.
Що
Ай.
Два рушника шампань, два.
То сірий, то світло-сірий чи як воно йде?
Який?
Сірий треба і світло-сірий.
Оцей і цей?
Оцей і цей?
Так.
Так, добре.
Проблема з кольорами, так?
Так, то стандартно.
Трохи є. Трохи в нас є в бібліотеці.
Все, лишаєшся тут.
Ти вже пам'ятаєш, коли ти був вдома, я там спала? Ну, то ясно, що пам'ятаю. Ой, дитино, дитино, де ти з нами тільки не була? Ще, правда, в машині ніколи не спала. Дякувати Богу.
І де то грузити треба кульок?
Що, що? Сумку бери.
І кульок.
Бери сумку шампань, світло сіре. Світло сіре. Оце ти, по-моєму, два пакувала. Так. Ще раз.
Я спать.
Та де воно брудне, де ти то тягнеш на все? Заспокійся. Та.